Всім привіт! Хочу провести огляд ще однієї системи збереження накопичення енергії та сонячної в ще одному домогосподарстві. Зараз пройдусь, розкажу все, що як тут працює. Значить, в принципі, як і багато систем, вона тут з'явилася не від хороших, скажімо так, думок. У 2022 році, коли почались обстріли, спочатку там, звісно, як всі накупляли EcoFlow, це було дуже зручно, ну але, звісно, 1 кВт це так, лише для котла. І, відповідно, було замовлено, але довгенько чекали. Інвертор. Спочатку тут був LuxPower і один акумулятор Dyness. От, потім LuxPower переїхав на інший об'єкт, а сюди вже купили ось таку дебелу систему Deye. Значить, це у нас однофазний 10 кВт з активним охолодженням. Ну, але тут не страшно, тому що це окреме хозприміщення, це приватний будинок, тому шум від нього не страшний. Ну і взагалі на практиці скажу, що шум від нього не постійний. Конкретно зараз ми бачимо, що він мовчить, тому що в режимі байпас, звісно, він там не гріється, тому він і не охолоджується. В режимі, коли йде генерація сонця або зарядка, ну, тобто коли там це йде трансформація перемінного в постійний струм і так далі, звісно, він починає вже грітися і включати вентилятор, але навіть тоді не постійно, а вмикає, певний час попрацює і вимикається. І так, значить, тут у нас є 10 кВт інвертор, відповідно, панелей у нас тут три поля по, здається, там 8 панелей у нас є. Акумулятор у нас був спочатку один, потім через який час, доволі таки коротко, купили два, тому що от з двома вже доволі таки повноцінно можна жити. І це вже в цьому сезоні, вже в 2024-му, додали сюди третій, теж за рахунок того, що тут проводились деякі махінації ще з іншими там друзями, знайомими, офісами і так далі. Там докуплялися батарейки, не могли знайти отакі 4810, вже були Dyness нові 5.0C, здається так. Туди купували, такі спарювали, і один виявився, скажімо так, зайвий акумулятор. Ну, не зайвий, ну, був акумулятор один такий 4810, і його от вирішили сюди додати. От. Що ще цікавого на цьому об'єкті? Генерації тут там десь 8-9 кВт максимум на піки було. Також цікаво, що цей інвертор йшов з заводу вже з українською мовою, бо я думаю, ви знаєте, що дуже багато йде в нас англійський, потім їх прошивають через отой чатик у WhatsApp. От, але тут він одразу йшов у нас з українською мовою. Ось така система. З'явилася вона тут вимушено, ніхто не думав ні про яку генерацію, але так як Треба було система накопичення енергії, то, звісно, появився інвертор і один акумулятор, потім це все підросло до двох, потім трьох акумуляторів. Ну і, звісно ж, не поставити сонячні панелі вже було просто гріх, тому що панелі це, мабуть, найдешевше, що є в цій зв'язці. Ну, відповідно, зараз вже є панелі і генерується все це діло. Ну, от, звісно, що там місяців 8-9 в році генерація йде доволі таки суттєва і можна жити повністю незалежно оцих накопичувачів 15 кВт майже і там 9 пікових кВт сонця вистачить, щоб жити 9 місяців в році. Ну, от 8-9. Але все-таки осінь і початок зими у нас пасмурні і нічого, ніякої генерації немає. Реально генерація покриває оці 3-4 місяці, самі пасмурні, вона покриває буквально кілька відсотків споживання нашої енергії. Ось така система. Що в підсумку хочу сказати? Я скажу підсумок, але я про це запишу ще окреме відео. Аматори, аматори, аматори. Ще раз аматори. Ви бачите купу відео в інтернеті, де оце все ставлять аматори, люди самі, і потім купа проблем. Це зрозуміло, це природня проблема, тому що великий попит пішов на ці штуки, спеціалістів не вистачає, ставлять його всі підряд, хто підряд і як-небудь. І відповідно, якщо мене, як ви бачите по цьому YouTube каналу, я взагалі не спеціаліст, я просто людина, яка всім цим цікавиться, мені цікаво розібратися. Мене гукають, щоб допомогти щось налаштувати, щось там підсказати. Ну це ж означає, що це проблема велика. Ну якщо я аматор, і люди мене гукають, тобто є люди, які ще менше розбираються, ніж я, але тим паче всі ці штуки встановлюють. От, відповідно, проблемка з тим, що у нас дуже багато таких речей ставлять аматори. Он саме для цього я і записую відео, давайте якось ділитися інформацією між собою, бо я так розумію, наш аматорський клуб, він дуже великий зараз в Україні. І давайте якось разом все це доводити до ума, виправляти помилки один одного. Але я про це зніму ще окреме відео. На цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайки. І якщо бачите якісь помилки, якісь проблеми, пишіть в коментарях. Не соромтеся, тому що давайте все це разом виправляти, якщо щось бачите, що не так.